Логічні цікаві задачі. В дванадцятиповерховому будинку є ліфт. На першому поверсі живе всього двоє людей. Від поверху до поверху кількість мешканців збільшується вдвічі. На якому поверсі в цьому будинку частіше інших натискається кнопка виклику ліфта? Відповідь: на першому поверсі, незалежно від розподілу мешканців на поверхах. Джордж Вашингтон, Шерлок Холмс, Вільям Шекспір, Людвіг ван Бетховен, Наполеон Бонапарт і Нерон. Хто з них принципово відрізняється від інших? Відповідь: звісно, Шерлок Холмс. Це вигаданий персонаж. Є квадратний ставок. Дивимося схематичний малюнок. По кутах його біля води ростуть чотири старих дуби. Ставок знадобилося розширити, зробивши його вдвічі більшим по площі, зберігаючи, однак, квадратну форму. Але старих дубів торкати не бажають. Чи здійснене це завдання? Відповідь. Необхідно виконати поворот на сорок п'ять градусів. Тоді можна збільшити площу ставка вдвічі, не торкаючи дубів, як показано на слайді. З'єднати всі точки на малюнку чотирма прямими відрізками. Відповідь. Як з'єднати точки, показано на малюнку нижче.